Віддати свою шану героям до Дня захисників і захисниць, який цьогоріч відзначили 1 жовтня, середмістям Івано-Франківська пройшла пам'ятна хода. До заходу долучилися сотні місцевих мешканців і гості міста. Серед них ветерани ОУН-УПА та російсько-української війни, а також духовенство і влада.
Рівно о 9:00 вся країна зупинилась, аби хвилиною мовчання вшанувати загиблих воїнів. Від меморіального скверу пам'ятна хода рушила до Алеї Слави, що на так званій стометрівці.
Героям України всім захисникам тричі! Слава! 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 Героям України всім захисникам тричі! Слава! Слава! Слава!
Далі за маршрутом вулиця Шевченка, міський парк та парафіяльно-гарнізонний храм Різдва Христового, що на вулиці Довженка.
Без того, що відбувається зараз, без вшанування цієї пам'яті, у нас просто немає майбутнього. Небесні захисники зараз вони приєдналися до небесного воїнства. Вони зверху нас оберігають, опікають, підказують і надають нам саме головне ту духовну силу, яка нас об'єднує і дає можливість і далі чинити супротив і перемагати ворога. Дуже символічно, що саме цей день ми створимо своє майбутнє, ми його захищаємо і творимо.
Одними із основних організаторів пам'ятної ходи стали прикарпатські ветерани російсько-української війни.
Традиційно ми на Покрові відзначити пам'ять бійців, які загинули, наших побратимів. Ми проводимо такий захід. Ми є, що ми будемо проводити такі заходи, будемо відзначати наших загиблих і живих, і всіх захисників. Зараз дуже багато ветеранів там, тих учасників, які з 14 року воюють, дуже багато хлопців зараз там на війні, тому нас менше, ніж зазвичай.
Долучився до пам'ятної ходи і Арсен. Хлопець у своїх 19 років став на захист держави, а після важкого поранення повернувся додому.
Для мене це в першу чергу пам'ять про своїх товаришів, які віддали життя за нашу країну, і в загальному про те, що люди пам'ятають тих, хто їх захищав, і тих людей, які вже, на жаль, не з нами. Пам'ятний доволі день. Сум, журба, тому що, на жаль, багато вже людей не може відсвяткувати це свято, хоч воно є їхнім насправді. Але, це війна і так має бути. А так, це добре, що взагалі відзначається цей день.
Кінцева точка пам'ятної ходи – парафіяльно-гарнізонний храм Різдва Христового.
Не так давно українська громада вистояла свої права, і сьогодні вперше в цьому храмі буде служитися молебень за Україну, українське військо і за перемогу над ворогом у складі Отців і капеланів Української православної церкви, Православної церкви України та Української греко-католицької церкви.
Пізніше на алеї героїв, що у Чукалівці, відправили панахиду за полеглими воїнами.